Привіт! Сьогодні ми поділимося з вами ідеями, як зберегти свої нерви, сили, ну і головне, добрі стосунки з нашими домашніми.
Якщо щось із почутого стане вам у нагоді, ми будемо дуже раді. Наша ідея проста, але перевірена особисто. Щоб менше дратуватися і дратувати, дуже корисно відрізняти принципові речі від непринципових.
Ось у нас на столі годинник. До речі, мені його тесть подарував. І компас. Обидва круглі, обидва мають стрілки, поділки, цифри. Обидві стрілки можуть рухатись. Тільки для компаса принципово і важливо, щоб стрілка показувала точно на північ, а для годинника важливо, щоб стрілки правильно бігали по циферблату і показували правильний час. Щось подібне можна сказати і про принципові і непринципові питання.
У принципових питаннях важливо триматися принципу, як стрілка компаса півночі. У непринципових питаннях хай для нас буде принциповим зберегти стосунки і поважати іншу людину, її право вибору і її простір. Правда, не завжди легко відрізнити принципові питання від непринципових.
Для цього добре задавати собі запитання. Перше запитання – це для мене принципово. Ну, і коли ви дали вже собі відповідь на це запитання, запитайте себе, а чому це для мене є принциповим? Ну і третє питання. Якщо людина діє по-іншому, який закон, на мій погляд, вона порушує? Наприклад, для мене принциповим є невживання алкоголю. І я роблю все, щоб своїй дитині привити цей принцип. Ну, по-перше, це шкодить здоров'ю. До того ж, Біблія попереджає про те, щоб не вживати алкоголь. Але є маса інших питань, так? Ну, наприклад, який сік моя дитина хоче випити, да? Там, чи це грейпфруктовий, чи це апельсиновий сік. Це вже питання не принципове, і дитина може собі обирати.
Я вперше задумалася про принципові питання, коли дочка була підлітком. Якось я була проаналізувала, як у нас виникають непорозуміння. І якщо чесно, я зрозуміла, що ініціатором у більшості випадків була я. Не перекушуй, не сиди криво, не дивися довго. І тоді Бог дав таку думку. Розділи, що для тебе є принциповим, а що ні. Це не просто, бо на перший погляд <laughs> усе принципово. Я ж добра хочу, я здоров'я хочу.
Ну, буде криво сидіти, буде нерівна осанка.
Так, наприклад, у нас були постійні нагадування про чищення зубів. А потім я себе запитала, це принципове питання насправді? Ні.
Ну,
Люди віками не чистили зуби. Що для мене, як мами, головне? Я вірю в Бога, і для мене головне, щоб моя дитина полюбила Бога і прийняла його дар спасіння.
Потім я себе запитую, може людина без зубів бути близькою з Богом?
Та, звісно, може.
Може. Може людина з поганими зубами бути спасеною? Теж може. І, ви знаєте, стало набагато легше.
До речі, коли дочка ще трохи підросла і їй вже було важливо, як вона виглядає, це питання само собою вирішилося.
Так.
Ну, з сином кожного вечора була та ж сама пісня. Так само не любить чистити зуби. Але коли в нього заболів зуб, то він за один день 4 рази сам чистив без нагадувань.
Так само з питанням одягу. Підлітки теж не все одягають, що нам подобається. І я у той самий період для себе визначила, що для мене було принциповим в одязі. Наприклад, довжина спідниці, ну тобто, щоб не було занадто коротко. А яка ця спідниця, це вже справа дочки. Спочатку було трохи складно. Бачу, одягає зимою спідницю, яка, як на мене, є літньою. І навпаки. Але мовчу. А потім пішла працювати у школу, дивлюся, так вони всі так носять. Я трохи відстала.
Діти, дружина або чоловік мають знати про наші цінності і принципи. Головне – самим їх дотримуватись, інакше це просто викличе бунт. І ще потрібно вміти пояснити, чому це для мене принципово і на чому ґрунтується моє переконання. Ну і насправді принципових питань має бути небагато.
Так, якщо їх багато, це вже говорить про впертість.
Так, Бог увесь закон помістив у 10 коротких заповідей. У кожного з нас є свої переконання. Але так трапляється, що іноді нам важко пояснити, логічно обґрунтувати свої переконання, тому що в їхній основі лежить або ж звичка, або ж якась традиція.
Є така наука формальна логіка. І зараз дозвольте ілюстрацію звідти. У формальній логіці є поняття простого категоричного силогізму. Силогізм – це умовивід, і він складається з двох засновків і висновку. Наприклад, усі живі люди дихають. Я жива людина, і висновок – я дихаю.
Ну, силогізми є різні, і вони бувають правильні і неправильні.
Тепер приклад неправильного умовиводу. Усі живі собаки дихають. Я дихаю, висновок.
Я живий собака.
Ну, нам звучить смішно, тому що тут порушені правила фігури силогізму.
Ну, зараз не про це. Але якщо замість я взяти Рекс, то все звучить нормально. Усі живі собаки дихають. Рекс дихає, Рекс живий собака.
Борексом або мухтаром, наприклад, ми звикли називати саме собаку. Це традиція. Як казав Жан, сам умовивід побудовано неправильно. А тепер дивіться, якщо якийсь підліток-нігіліст, образно кажучи, назвав свого кота Рексом, а собаку Мурчиком, ну що він порушує, окрім традиції?
Ну, якщо при цьому він їх годує, вигулює, гладить, піклується, повірте, тварині все одно, як господар її називає. Бо для неї головне, щоб про неї дбали, любили. Ну, а нас це може дратувати.
Так, особливо, коли збоку дивишся на це.
Таких питань у нас багато. Ніби принципових, але насправді я просто так звик, або ж мені так зручно.
До речі, про зручно. Скажу, що в мене викликало бурю негативних емоцій. У нас у ванні є кран, який можна переключати на душ. І коли з душа переключати знову на кран, то чомусь вода трохи капає із душа, і з крану тече, і забризкується так, ну все, і кран, і всі ці.
Це сам кран.
Так. На ньому залишаються такі плями від води. І Жан після душа спеціально ставить цей перемикач води на таку
Середню позицію.
Да.
Ну, щоб вода стікла з шланги, і тоді вона з душу не капає на кран.
Але коли вмикаєш воду, а він ще стоїть на цій середній позиції, тоді вода теж біжить через кран і через душ. І я вмикаю кран, я ж його не ставила так, зверху з душа мені на голову вода. І все одно заляпується і кран, і ще й я заляпуюся. І коли це вже не раз і не другий, мене це почало десь всередині дратувати. Ну, я думаю собі, хіба не можна поставити потім його правильно?
Ну, та, звісно, можна, я просто забуваю. Я коли перемикаю, щоб вона стікала, я не люблю чекати, ти ж знаєш, я йду щось робити вже далі. І просто забуваю.
Але потім я подумала, взагалі це принципове питання? Ну ні. І я ж знаю, що Жан хотів як краще, просто мені зручніше, що він ставив перемикач на місце. А друге питання, який закон він порушує? Ну, в принципі, теж ніякий, він же хотів як краще, як я вже казала. А потім я собі думаю, так я ж так само можу перед тим, як вмикати воду, перевірити, на якому положенні знаходиться перемикач, і все. Ну, правда, я теж <laughs> не перевіряю.
І так я дружину надресирував, <laughs> щоб вона перевіряла. Ще такий момент. Мені подобається вислів одного письменника. Це по питанню принциповості. Принциповість не в тому, щоб усе життя стояти на одному місці. Ми розвиваємось. З часом ми можемо переглянути свої погляди, цінності і навіть змінити їх. До речі, так само і діти. Це ще одна причина, як зберегти свої нерви.
Мрії і цінності дітей теж змінюються. І якщо вони зараз чогось дуже хочуть, чогось прагнуть, і це щось не принципове, але воно мені може не подобатися, просто трохи почекайте. Я в дитинстві мріяла, що коли виросту, буду перше ходити на високих підборах, причому так, щоб вони стукали.
<laughs> Обов'язково, щоб стукали. І друге, щодня їсти морозиво, бо мені це не дозволяли. А зараз, ви знаєте, я не роблю ні першого, ні другого, і навіть не хочеться.
У питанні принциповості для мене прикладом є Бог. Коли він створив Адама і Єву, він попередив їх, щоб вони не їли плодів з дерева пізнання добра і зла. Це було принциповим. А в багатьох питаннях він дав їм можливість приймати рішення і обирати самим.
Наприклад, Адам сам давав імена тваринам.
Так. Ну і Бог не поправляв Адама, коли Адам назвав якусь тварину. Він не підказував йому.
Так, це хороший приклад для нас. Причому не тільки у стосунках з дітьми, а й зі своєю половинкою, навіть з підлеглими на роботі. Так і ми будемо менш напруженими, і іншим з нами буде легше і приємніше.
Ну а на цьому у нас все. До наступного ефіру. Божих вам благословень.